Погіршення епідситуації в місті. Деякі школи переводять на онлайн. Зростання кількості хворих на ГРВІ та грип серед школярів змушує керівників шкіл приймати рішення навчатися дистанційно. Для посилення протиепідемічних заходів учні цих закладів не відвідуватимуть школу протягом 2 тижнів.
Переведений на дистанційну форму роботи ліцей номер 3, 7 класів переведені в дистанційну форму в ліцеї номер 1, 4 класи в ліцеї номер 4, 5 класів в гімназії Сичавки. Решта закладів ще більш-менш тримаються, але буквально перед тим, як ми мали записувати інтерв'ю, повідомили, що ліцей номер 4 теж обговорює питання переходу всією школою на дистанційну форму навчання, тому що якраз у них теж збільшується захворюваність щодня і швидше за все, що краще буде, якщо вони підуть повчитись дистанційно. За рахунок того, що ми маємо дуже велику базу і вже досвід роботи дистанційно, ми можемо не переходити на карантин як такий, тобто закривати повністю заклад, а перейти на дистанційну форму навчання. За рекомендацією лікарів, вони нам рекомендують, що оцей епідрозрив, коли діти не спілкуються між собою, має бути мінімум 2 тижні, через те, що якщо ми підемо тільки на тиждень, виходячи до школи знову, ми знову будемо мати підвищення захворюваності.
Ситуація із захворюваністю в дошкільних закладах краща. Хворіє лише від 5 до 10% дітей. Підстав для закриття дитсадків на карантин наразі немає, зазначила Олена Баранецька. Медики повідомляють, що різко погіршилася епідситуація наприкінці минулого тижня. Сімейні лікарі фіксують велику кількість звернень. В більшості це діти старшого шкільного віку.
Симптоми хвороби однакові у всіх, тобто це ознаки ГРВІ, висока лихоманка, температура тіла, яка дуже важко збивається жарознижуючими препаратами, різка загальна слабкість, головний біль. В деяких дітей відмічається кашель, почервоніння горла, біль у горлі, а також нежить і закладеність носу. Ми проводимо тестування на COVID-19. COVID-19 зараз не визначається, або якщо це є, це поодинокі випадки. Зазвичай більше все ж таки по симптомах ми бачимо хвороби, що це грип. Деякі пацієнти можуть самостійно придбати експрес-тести в аптеках і прийти на прийом до лікаря вже з цими експрес-тестами або виконати їх вдома. Там можна визначити кілька вірусів одночасно, і з того, що в принципі ми спостерігаємо, там є грип типу А. Експрес-тестів на сам грип ми не робимо, у нас тільки на COVID-19. В принципі, сьогодні вже ситуація трішки покращилася. Тобто вчора це було 308 звернень, сьогодні вже 237 звернень.
Погіршення епідемічної ситуації спостерігається не лише в Одеській області, а й на території всієї України. Лікарі рекомендують при перших симптомах ГРВІ рясне пиття, відпочинок, збиття температури тіла та провітрювання приміщення. Коли симптоми викликають занепокоєння, звертатися до сімейного лікаря. Капітальний ремонт на вулиці Приморській відновлено. Роботи на об'єкті розпочалися наприкінці січня. Будівельники провели земляні роботи під облаштування нових автобусних зупинок. Далі будуватимуть пандус та сходи біля входу в парк Приморський. На першому етапі робіт також передбачається прокладання кабельної каналізації. Після цих робіт буде встановлена пішохідна доріжка. Роботи на Приморській проводитимуться в чотири черги, розповів Олександр Павленко телебаченню Громади.
У 2024 році ми отримали погодження Одеської військової адміністрації щодо можливості завершення цих робіт. За пропозицією Одеської військової адміністрації було зроблено коригування проєкту з метою розбивки його на чотири черги, тому що загальна вартість будівельних робіт з капітального ремонту цієї вулиці, вона сягає 40 мільйонів, і військова адміністрація не підтримує такий обсяг робіт під час війни. Тому вони дали добро тільки на відновлення благоустрою. Саме це було виділено в першу чергу, щоб зробити благоустрій та мешканці міста могли безпечно пересуватися вулицею Приморською та відвідувати парк. Частково вже кабельні каналізації закопані. Зараз будуть тривати роботи встановлення кабельних колодязів, після чого буде вже зроблено покриття з тротуарної плитки. Щодо переносу мереж, прокладання нового освітлення, встановлення нових опор, світильників та вже перенос кабелів в ці кабельні мережі передбачено в другій черзі. Тобто зараз це виконуватися не буде. Освітлення залишиться старе. Дорога в саме останній четвертій черзі, да. Повністю нове асфальтне покриття, повністю нова розмітка і знаки.
Вартість робіт першого етапу складає 7,5 мільйонів гривень. Капітальний ремонт виконує ТОВ «Югстройкомпані».
Кошти на коригування проекту було виділені в серпні місяці. До листопада було зроблено коригування. 14 листопада було виділені кошти на сесії на виконання робіт. Поки пройшов тендер, це вже почалось грудень. І в грудень саме ось робити була така незрозуміла погода, називаємо так. Тому було вирішено вже починати роботи з цього року.
Першу чергу робіт на об'єкті планують закінчити до середини літа. Це єдиний об'єкт з благоустрою міста, який залишився незавершеним з початком повномасштабної війни.
Медичне устаткування від німецького фонду «Синьо-жовтий хрест». Два функціональні ліжка 10 лютого волонтери штабу «Незламні» відвантажили на Одесу. За ними приїхали представники Одеського регіонального протипухлинного центру. Меблі розраховані на вагу пацієнтів до 200 кілограмів та оснащені механізмами для людей з особливими потребами. В комплекті з ліжками завантажили матраци, дві тумбочки та трохи солодощів для лікарів.
Ми дуже вдячні німецьким партнерам за допомогу. Ці ліжка будуть дуже потрібні нашим хворим з обмеженими можливостями. Ці ліжка дуже допоможуть нашим хворим, так як у нас є великої ваги люди і вони їм дуже допоможуть. Ми дякуємо організації «Жовто-синій хрест» міста Кьольн.
Відправивши ліжка до Одеси, волонтери штабу «Незламні» одразу почали завантажувати машину на південно-східний напрямок. Гуманітарну допомогу від німецького фонду «Синьо-жовтий хрест» відвезуть одразу до трьох міст – Херсону, Дніпра та Запоріжжя. В переліку гуманітарного вантажу функціональні ліжка, вогнегасники, ємності для води, генератори, постільна білизна, речі для центрів реабілітації, солодощі.
З нами зв'язуються лікарні, яким потрібна допомога, бо ми з ними працюємо вже дуже давно. І ми їм предлагаємо те, що є, того, чого нема. Ми в наших друзів замовляємо в Німеччині.
Попереду у волонтерів майже 1000 кілометрів дороги. Юрій Квочка розповів, що на пальне для поїздки задонатили небайдужі громадяни. А допомогу від німецьких благодійників важко переоцінити.
Нам дуже допомагає наша жительниця міста Южного, Південного вже. Вона сама місцева, Веронічка. І вона там працює, мабуть, в два рази більше, ніж ми. З утра до вечора вона бігає, шукає ці вантажі, домовляється з донорами, сама все завантажує своїми друзями. Від нас і від всіх мешканців, що нашої громади, що України, дуже велике дякую. Бо коли ми працюємо на нашу рідну країну, це одно, а коли люди, які живуть в Німеччині і працюють більше, ніж ми, то це дуже повага для всіх тих, хто нам допомагає.
Волонтери штабу «Незламні» висловили подяку також працівникам «Олімпу». За допомогою техніки чоловіки швидко та вправно завантажують гуманітарну допомогу. Підвищення зарплати технічним працівникам телебачення громади. На першому етапі проблему вдалося вирішити. Робоча група за участі спеціалістів фінансового управління, управління економіки, спеціалістів підприємства та профільних депутатів знайшла можливість поновити виплати. На загальних зборах колективу телебачення внесли зміни до колективного договору.
З того часу, як у нас відбулися загальні збори за участю представників засновників, ситуація змінилася на краще.
Вже пройшло засідання робочої групи, на якому було визначено шляхи вирішення цієї проблеми і як можна принаймні на цей період часу врегулювати це питання. Це ну, не панацея, це рішення, але принаймні ми можемо повернутися на рівень минулого року. І для цього ми провели вже теж у себе загальні збори, внесли зміни до колективного договору, де відновили надбавки, які були передбачені технічним працівникам. На даному етапі це вдалося вирішити оці всі питання так, щоб не погіршити умови для технічних працівників у цьому 2025 році.
Звернення до Верховної Ради готують від усіх комунальних медіа України. Про це йшла мова на відеоконференції. Адже з проблемою 6 тисяч на руки зіткнулись всі регіональні медійники.
Те питання, яке ми порушили під час відеоконференції, воно дуже важливе, саме нарахування зарплат медійним підприємствам. І те звернення, яке ми готуємо до Кабінету міністрів України, до Верховної Ради України, до інших там комітетів, воно буде теж дуже важливе, тому що сьогодні це питання постає дуже гостре. Ми знаємо, що під час війни робота медіа дуже важлива. Це, по суті, наш інформаційний фронт. Зокрема, наше місто знаходиться теж при фронтовому регіоні, поряд наші вороги, білоруси, і тому ми постійно теж порушуємо цю інформаційну кампанію, проводимо різну роз'яснювальну роботу, тому все ж таки і журналісти, і телеоператори, і радійники – це всі інформаційний фронт. Зарплати дуже низькі. Ми боремося за кожного працівника. Сьогодні потрібно розвиватися, сьогодні має приходити молодь, і приходити на мінімальні зарплати ніхто не збирається. Тому все ж таки зарплати потрібно піднімати.
Наразі телебачення громади готує проекти рішень на сесію. Це дозволить поліпшити умови праці працівників. І вже зараз студія чекає молодих спеціалістів на вакантні посади оператора та економіста.
На сьогоднішній день попрацювала робоча група, попрацювало фінансове управління, долучилися представники засновника, тобто представники депутатського корпусу, які переймаються саме питаннями медіа. І було прийнято рішення, яке нам дозволяє повернутися до того рівня, який був у нас минулого року. Тобто відносно заробітних плат ми вже зробили фактично все, що потрібно, і вже з цього місяця заробітні плати не будуть 6 тисяч на руки, як це було у січні. І у зв'язку з цим ми дуже сподіваємося, що до нашого колективу приєднаються молоді люди. Нам дуже потрібен відеооператор і дуже потрібен економіст. І Хотілося би, щоб якомога швидше вони до нас прийшли для того, щоб включитися в робочі процеси і створювати наш контент про життя громади разом.
Більше про покращення ситуації з оплатою праці на телебаченні громади розкажемо у програмі «Промова». З питань працевлаштування на підприємство звертайтесь до студії у робочий час.